Акт проголошення незалежності України, виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла переворотом С Р С Р дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбачення статутом О О Н та іншими міжнародними правовими документами, проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою. За що ти любиш Україну?
Я люблю Україну за її традиції та краєвиди.
За що ти любиш Україну?
Я люблю Україну за те, що ми єдні та патріотичні.
За що ти любиш Україну?
Я люблю Україну за її багату культуру та доброту людей.
За що ти любиш Україну?
Я люблю Україну за її солов'їну мову.
За що ти любиш Україну?
За її красу природу та багатогранну культуру.
Чому ти пишаєшся нашою країною?
Я пишаюсь її досягненнями у світі.
Чому ти пишаєшся нашою країною?
Я пишаюсь Україною за її незламність та силу духу.
Чому ти пишаєшся нашою країною?
Я пишаюся Україною за її багатокультурну спадщину.
Чому ти пишаєшся нашою країною?
Я пишаюся Україною за її силу духу та стійкість.
Чому ти пишаєшся нашою країною?
Я пишаюся Україною, тому що це сильна нація.
Які традиції України тобі більше всього подобаються?
Мені подобається традиція свята Івана Купала.
Які традиції України тобі більше всього подобаються?
Мені подобаються наші різдвяні традиції.
Які традиції України тобі більше всього подобаються?
Мені подобається святвечір.
Які традиції України тобі більше всього подобаються?
Найбільше всього народні свята.
На твою думку, що робить нашу країну унікальною?
Нашу країну робить унікальною наша смачна їжа.
На твою думку, що робить нашу країну унікальною?
Україна унікальна своїми традиціями та незламністю.
На твою думку, що робить нашу країну унікальною?
Е, На мою думку, нашу Україну робить унікальною її історія.
На твою думку, що робить нашу країну унікальною?
Нашу країну робить унікальною сучасні технології.
На твою думку, що робить нашу країну унікальною?
Поєднання сучасності з древніми традиціями.
Які досягнення твоєї країни у світі ти вважаєш надзвичайнішими?
Наші спортсмени роблять надзвичайні речі.
Які досягнення твоєї країни у світі ти вважаєш надзвичайнішими?
Вклад українських вчених.
Які досягнення твоєї країни у світі ти вважаєш надзвичайнішими?
Культурні та наукові.
Які досягнення твоєї країни у світі ти вважаєш надзвичайнішими?
Наша країна двічі перемогла в Євробаченні.
Демократичною державою. Это виріжемо. Виходячи з права нації на самовизначення. Простите, пожалуйста.
Унікальна за БББ.
Чому ти пишаєшся нашою країною?
Я пишаюсь. Нет, я не пишаюсь, дай заново.
Чому ти пишаєшся нашою країною?
Я пишаюсь нашу. Да.
Чому ти пишаєшся нашою країною?
Я пишаюсь.
Чому ти пишаєшся нашою країною?
Я пишаюся Україною за її багату спадщину культуру.